Мій позивний «Білий», я з 3-го інтернаціонального легіону. Наш Дартс, ударний дрон камікадзе літакового типу, має можливість долітати в середньому на відстань там 50-70 км, в залежності від ваги, яку він донесе з собою. Оснащений двома камерами. Одна камера є з донаведенням. Вона нам допомагає на кінцевих етапах польоту, коли вже ми захоплюємо ціль, де важко вручну донавести борт до пункту призначення, так би мовити. Тобто ця камера і спеціальне обладнання робиться замість нас. Тобто воно допомагає там, де вже радіогоризонт не дозволяє цього зробити, або подавлення ребом, яке насичене наша лінія фронту і далеко за межами неї. Цим бортом можна гарно уражати всякі статичні цілі, особливо вишки, на яких стоять реб, склади, будівлі, поїзди, техніку, яка припаркована неналежним чином. Показує себе досить позитивно, хороші відгуки, хороші результати дає загалом з моїх знайомих, з мого особистого досвіду. Плюс трошки наша майстерня, в якій я працюю, ми трохи переоснащуємо цей дрон, дещо додаємо від себе, щоб трохи збільшити шанси, бо кожні такі модифікації, вони дають той мікрошанс, мікровідсоток, який дасть позитивний результат в кінцевому користуванні нашому. Це все.